За ухилення від мобілізації судять і лучанина Владислава. Чоловік розповів, що в дитинстві довго хворів на туберкульоз і має підтвердження з тубдиспансеру. Проте військово-лікарська комісія визнала чоловіка придатним до служби в армії. Висновок ВЛК лучанин вважає незаконним. Чому, розповів моїй колезі Олені Лещук.
Справа повністю шита від початку до кінця.
Так Владислав коментує кримінальну справу. Працює слюсарем-ремонтником на картонно-паперовій фабриці. Весною отримав повістку.
Мені вручили повістку на роботі. На другий день я прийшов в ТЦК, приніс справку з тубдиспансера. І так, ну, я того й був непридатний, що я перехворів туберкульозом. І мене зробили придатним. Я 3 роки відлежав в стаціонарі. Як флюорографію роблю, в мене там є, ну не знаю, як там записано, вогнище, чи як це воно називається, між сьомим і восьмим ребром.
Угу. Угу.
Ну, тобто доказ це і є хвороба.
Чоловік каже, що більшість лікарів з ВЛК відмовлялись йому представитись. Чому вважають придатним до військової служби, пояснювали.
От як вам це пояснили?
Як пояснювали, що зараз військовий стан. Вони прирівнюють, я говорю, дивіться, в мене чітко написано. Вони забрали в мене цей військовий квиток. У мене там чітко написано, що там, ну, по частині, що я обмежено придатний військовий час. А зараз, згідно закону, введено тільки військовий стан. Завели в кабінет, на ньому писало капітан. Мене просто почали залякувати сроком.
Як це виглядало, яким чином?
Ну, як сказали, ви не прийдете, вам світить від 3 до 5. Говорю, за що? І мене зробили на рівному місці злочинцем. Я подав жалобу в військову прокуратуру, в поліцію. Вони просто вийшло, прикрили її. Ну, цю військово-лікарську комісію, цих людей з ТЦК.
Від цієї справи відмовилося двоє слідчих, каже Владислав. Чоловік запитував третього.
Чим я можу пригодитись зараз армії, якщо там треба спеціалісти, ще. Говорю, при тому в мене така хвороба, якщо я захворію, то я ще заражу ще не одну людину. Так як вона передається воздушно-капельним путем через кашель. Кажу, і при тому мене як мінімум хоча б півроку треба вчити. Ну, каже, зараз по прискореній процедурі учать. Я говорю, це як пушечне м'ясо? Ну, і він не мав на це що сказати.
Правоохоронці вважають, що чоловік не повинен був ухилятися від мобілізації і має понести покарання.
Усвідомлюючи суспільно небезпечні наслідки, бажаючи їх настання умисно, будучи належним чином повідомлені про необхідність прибуття Придатним за станом здоров'я для проходження військової служби та не маючи правових підстав на відстрочку, ухилився від призову за мобілізацію на особливий період та без поважних причин не прибути до пункту збору військової частини для проходження військової служби.
На чиїй стороні істина, то вже буде з'ясовувати суддя. Незабаром у справі допитають свідків. Олена Лещук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.